Доброго ранку, дітки та дорослі. Запрошую на заняття з математики. Пригадаймо геометричні фігури. Куля, циліндр, куб. Це пласкі геометричні фігури чи об'ємні? Чи можна їх заховати між долоньками? Так, не можна, тому що вони мають об'єм. Вони об'ємні геометричні фігури. Назвіть предмет, який схожий на кулю. А що схоже на куб? На яку фігуру схожа каструля? А дорожній конус схожий на об'ємну геометричну фігуру, яка так і зветься конус. Ось він який. Де ми вже його бачили, дітки? А коли будували замки, вежі з будівельного конструктора. Його теж не можна заховати між долоньками, бо він має об'єм. Конус – це об'ємна геометрична фігура. Якщо на конус подивитися знизу, ми побачимо круг. Тому конус лежачи може котитися. Якщо подивитися на конус збоку, то можна побачити трикутник. Малята, назвіть предмети, які схожі на конус. Так, і ковпачок, і морква, пірамідка, морозиво мають форму конусу. А зараз, дітки, з'єднайте предмет та геометричну фігуру, на яку він схожий. Перевіримо. Перевіримо. Наступна гра «Найди зайву геометричну фігуру та поясни своє рішення». Зайвий квадрат, тому що він не об'ємна геометрична фігура.
Зайвий циліндр, тому що він об'ємна геометрична фігура, а круг, прямокутник, трапеція – пласкі геометричні фігури. Зайвий трикутник, бо у нього три кути, а у всіх інших фігур зайвий, тому що всі інші конуси. Молодці, малята, ми всі завдання виконали. На цьому наше заняття закінчується. Дякую за увагу, дорослим за допомогу. До зустрічі!